Цар до лікаря рідко з'являється. Вони хочуть, щоб медичний припис давали, не оглянувши хворого. Вони дуже сором'язливі, соромляться роздягатися, і ніхто не сміє під загрозою тілесного покарання сказати, на що хворі цар чи цариця. Коли росіянин бачить, що якийсь засіб допоміг одному, він хоче отримати його і для себе, вважаючи, що це корисно для кожного, і те, що одного разу було прописано, вони часто приймають на власний розсуд. Ніхто ще не бачив царевича, але цьому лікареві його один раз показали, проте лише для того, щоб у разі його хвороби призначити лікування без огляду. О, дурість! Він повинен був пообіцяти, що жодній людині не розповість, що бачив царевича і цілував його руки. Тоді його з цікавістю запитали про будову людського тіла і як це стало відомо. Коли ж він розповів про розтин трупів, вони здивувалися та злякалися. Тут подібних фактів не допустили б. Сам цар сказав цьому лікареві, що не допустить подібних речей, і якби в його країні таке трапилось, то відучив би від цього. Цар рідко приймає ліки, бояри ще рідше. Лікар сказав, що медицина ніколи не була тут у великій пошані.